Доброго дня, шановні глядачі! Користуючись гарною погодою, вирішили продемонструвати вам промислову соломорізку з актуальними удосконаленнями. Це модель П П С Р вісімнадцять з половиною з мотором вісімнадцять з половиною кіловат для подріблення прямокутних тюків соломи, сіна, люцерни, відходів соняшника, ріпака, стеблів кукурузи та іншої сухої трав'янистої сировини. Подрібнюючий барабан відбалансований на балансувальному верстаті. На ньому розміщені чотири розривачі тюків. Подріблення здійснюється двадцятьма молотками з абразивостійкої шведської сталі Hardox. Сталь Hardox – це високоміцний та зносостійкий сталевий матеріал, який створений для використання в умовах, де відбувається сильне зношування та механічна дія. Виняткова ударна в'язкість дозволяє виробам зі сталі Hardox витримувати вібрацію, удари, тертя, поштовхи та інші навантаження. Тому молотки зі сталі Hardox – це зносостійкий та довговічний продукт. Діаметр завантажувального бункера дає можливість закидати в подрібнювач великі порції руками, вилами чи іншими підручними засобами. Щоб запобігти перевантаженню мотора, оператор може використовувати показники амперметра. Продуктивність моделі складає тисячу кілограмів на годину, залежно від вологості сировини та подрібленої фракції. Фракція регулюється заміною сітки. В комплекті надаємо два варіанти з перфорацією шість та вісім міліметрів, або виготовляємо сітку під замовлення будь-якого розміру. У стандартну комплектацію соломорізки входить стіл для подачі тюків та підвісний циклон. На відео нестандартний варіант з циклоном на стійці та вивантаженням у два мішки. Можливий продаж соломорізки без стола та без циклона. Але для комфортної роботи оператора рекомендуємо вибирати комплектацію з циклоном. Цю соломорізку ми випускаємо з дві тисячі шістнадцятого року. Працюємо по всій Україні, а також поставляємо свій продукт в країни Європи. Гарантія на все обладнання складає один рік з подальшим післягарантійним обслуговуванням. Якщо маєте додаткові питання, наші менеджери готові відповісти на них по телефону. Дякую вам за увагу. На все добре.